Прозорість, рівність та свобода, а також посилення інформаційного спротиву у боротьбі з ворожою пропагандою та фейками та адаптація до європейських стандартів та норм. Все це має забезпечити новий закон про медіа. 31 березня він дав старт новій медійній реформі, до якої Україна йшла понад 10 років. Про все це, а також про роботу медіа у прифронтових та прикордонних громадах говоритимемо сьогодні з представницею Національної ради з питань телебачення та радіомовлення України в області пані Іриною Сенченко. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю.
Отже, 7 місяців, як новий закон про медіа почав працювати, але ще не на повну силу. Що він має змінити? Чому він важливий?
Хочу попередньо якби таку ремарку сказати, що взагалі закон про медіа це був однією з основних вимог вступу України до ЄС. Ми маємо це розуміти, тому що Україна не мала законодавства, яке б регулювало всю систему всіх суб'єктів медіа. Тобто, що ми мали зараніше? Ми мали законодавство, яке було створено 20-25 років тому, яке регулювало традиційні медіа, як то телебачення і радіо. Однак воно, звісно, не регулювало значну частину суб'єктів, які зараз важливі, які зараз актуальні, мають дуже велику кількість аудиторії. І таким чином велика кількість суб'єктів медіа, вона просто випала з системи регулювання і вносила дисбаланс і нерівні умови для роботи всіх. Тобто, якщо ми розуміли, що є, наприклад, телебачення, і воно здійснює діяльність відповідно до ліцензії, там чітко прописані ліцензійні умови, а також телевізійники, наприклад, виконують вимоги законодавства, себто реклама і так далі. Да? І в противагу у нас були інтернет-ресурси, будь-які видання онлайн, да, де людина заходить, черпає інформацію. Але при цьому, якщо ось таке видання порушувало норми закону, ну, наприклад, там, суспільної моралі і так далі, до нього застосувати якихось, наприклад, санкцій неможливо було, тому що воно було поза законом. Закон України про медіа, перш за все, вирівнює умови для діяльності для всіх. Вони стають чіткими, зрозумілими і всі в однакових умовах.
Тому, на мою думку, це великий крок, і дійсно до нього йшли досить довго.
Пані Ірино.
І треба не забувати, дуже багато було обговорень, критики, і треба розуміти, що критика перш за все йшла з тієї сторони, які не були зацікавлені в такому, грати на рівних умовах. Да, тут треба зрозуміти. Тому що якщо спитати телевізійників, да, я думаю, вони в цьому законі не знайдуть для себе якогось там рамок чи так далі, бо вже всі звикли до звичайних умов, за якими потрібно працювати. Так.
Так, це що стосується, власне кажучи, суб'єктів медіаринку. А щодо споживача медіаконтенту, що закон змінює передусім для споживача медіаконтенту, як він на сьогодні запроваджується? І ваша думка, чи готові медійники зараз змінюватися?
Якщо ми говоримо виключно за споживача, то, звичайно, спочатку споживач навіть не помітить, от що змінилося, да? Тому що ми говоримо про систему регуляції, яка рівна для всіх суб'єктів медіа. Однак пізніше, я впевнена, всі зрозуміють і всі оцінять дійсну важливість медійної реформи. Я приведу приклад. Я мала в своїй діяльності ось і зіштовхувалася зі скаргами громадян, розумієте, де був наклеп, де дійсно інтернет-видання поширило інформацію про людину, просто взяту ні звідки, розумієте? І інформація співпала в прізвищі, да, з реальною людиною. І людина дійсно, вона була в шоці, тому що інформація зовсім некоректна, і вона проживала в маленькому населеному пункті. А як я розумію, просто інтернет-видання взяли такий собі псевдонім, і він повністю співпав з тим населеним пунктом. До мене прийшла громадянка скаржитися, що я вас дуже прошу, нехай знімають, ну, тому що кожен день я терплю на собі дуже непосильну, от щодень маю відбиватися від того, до чого не маю взагалі ніякого відношення. Будь-яких звернень до такого видання от не можна було застосувати, щоб ви розуміли. Тобто на людину повністю зведено наклеп, видання відмовляється його прибирати, да, там порушені і стандарти журналістики, будь-які навіть етичні норми. Немає жодного впливу, розумієте? То зараз я хочу сказати, ви маєте право, по-перше, зареєстроване медіа, воно і краще себе відчуває, якщо вже таким звичайною мовою сказати, тому що це і акредитація журналістів і так далі. А з іншої сторони, якщо ми говоримо про глядацьку аудиторію, то Пізніше, я ж кажу, вони зрозуміють, що і їхні інтереси захищені, бо тут і мова ворожнечі, і дискримінація, різні групи населення, якщо ми говоримо за віковою, наприклад, там, за етнічними, за вірою, ну, будь-якою, якщо є елемент дискримінації, то закон про медіа захищає людину. І найбільшим, як на мене, ну, таким резонансом, позитивом, що вніс закон, і зараз просто це запроваджується, бо триває імплементація закону, це саме система органів співрегулювання, розумієте? Тобто Національна рада як регулятор не єдиний орган. Тобто немає такого, що якісь рішення без. Навпаки, співрегулювання – це значить, самі суб'єкти медіа організовуються, вони створюють орган, де чітко вони розуміють, напрацьовують якісь кодекси мовлення, да, зрозумілі для всіх. І по цим кодексам спільно вже потім з Національною радою іде сама діяльність. І мені здається, що це дуже великий плюс. Чому? Тому що навіть якщо зараз розібрати, експерти, міжнародні експерти вже чітко вивчали наш закон, і зараз вони беруть приклад. Тому що органи співрегулювання і для них це нове, і вони дійсно стверджують про те, що це є зразком для більшості країн.
Так, якщо повернутися саме до онлайн-медіа, то на момент дії попереднього закону про засоби масової інформації, зокрема, їх взагалі не існувало. Відповідно, вони не підпадали під закон. Якщо брати друковані, то вони сьогодні на межі фактично виживання. Але закон, що це для них? Це контроль чи все ж таки можливості?
Та дійсно, я вже говорила про те, що у нас багато суб'єктів медіа, вони просто випадали з площини регулювання. Однак не треба сприймати закон про медіа як саме регуляцію і таке, знаєте, контроль. Да? Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про онлайн-медіа, то це більше можливості, аніж контроль. Тому що в будь-якому разі треба розуміти, що новелами закону, медійного закону передбачено дотримання вимог закону в будь-якому разі. Чи то ви зареєстроване медіа, наприклад, або ви не зареєстроване, однак ви в будь-якому разі будете виконувати норми закону. Тобто чітка редакційна політика, стандарти журналістів, тобто це все має бути виконано. Єдине, дійсно, онлайн-медіа, вони будуть мати більш, я б сказала, м'якші умови, да? Вони більш захищені, для них буде більше ну, регулятор розглядає діяльність зареєстрованих онлайн-медіа вже як суб'єктів, які виконують норми закону. Тому дійсно в них там послаблення, навіть якщо ми говоримо про санкції і так далі. До тих, хто не зареєстровувався, тому що у нас зараз передбачена для онлайн-медіа добровільна реєстрація, для тих, хто не зареєструвався, там жорсткіші вимоги, санкції і так далі. Тому тут дійсно передбачено саме більше захисту, я б сказала так, чим регулювання. Якщо ми говоримо про друковані медіа, так, їм дуже важко. І я їжджу громадами і спілкуюся з головними редакторами на межі виживання. Так, дійсно, і це не тільки зараз почалося, однак зараз максимально ускладнюється саме співпрацею з Укрпоштою, тому що там підвищені у них витрати. І це дійсно є проблематикою, яку піднімає і Національна рада зараз в співперемовинах з Укрпоштою, щоб якось допомогти друкованим медіа. Це суб'єкти, які зараз активно реєструються, тому що якщо ми говоримо про умови мирного часу, да, то це була б добровільна реєстрація. Друковані медіа просто по бажанню могли б реєструватися. Однак, на жаль, ми перебуваємо в умовах війни, і відповідно до цього закон передбачає обов'язкову реєстрацію протягом року. Тобто до 31 березня наступного року друковані медіа мають всі зареєструватися, навіть перереєструватися, ті, хто здійснювали діяльність. Всі вони мають свідоцтво, за яким працювали, однак зараз просто перереєструються. Це добровільно, це безоплатно. І система насправді дуже проста.
Ми ще про це трошки детальніше згодом поговоримо. А зараз я знову ж таки повернусь до онлайн-медіа, адже ми ще не проговорили деякі аспекти. Отже, якщо брати минулий час, то фактично поза законом зараз прийнятий закон про медіа, він прибере ось цю дискримінацію між журналістами, телевізійниками, радійниками, які працювали в умовах ліцензування і онлайном. І тут варто зазначити, що телеграм-канали та вайбер-канали, вони не є медіа взагалі, це месенджери.
Та, на жаль, мінусом закону є те, що не регулюється Телеграм. І його прибрали саме за вимогою громадськості з статей ще тоді законопроекту. Зараз і керівництво Національної ради спільно з активністю громадськості намагаються внести правки і окремий закон, щоб була все ж таки регуляція Телеграму, тому що ми всі розуміємо вплив даного меседжеру так на людей і не регулювати там інформацію, ну, на мій погляд, це є проблема, тому що поширення дуже велике. Якщо ми говоримо взагалі про роль онлайн-медіа, то тут треба говорити, що роль будь-якого медіа, особливо зараз у війну, вона важлива. Я не можу порівнювати, наприклад, традиційні лінійні медіа з онлайн-медіа. Мені здається, тут важлива просто діяльність журналістів. А якщо говорити в ракурсі просто медійної реформи, ну так, зареєстровані суб'єкти медіа, вони, по-перше, будуть мати ідентифікатор медіа, вони чітко матимуть, можна сказати, такі привілеї в акредитації журналістів, тому що ідентифікатор медіа гарантує вже, ну, якби більш спрощену систему акредитації, а зараз дійсно журналісти, медійники працюють у воєнний час, і це є проблемою, тому що до будь-яких точок якихось там фронту доїхати і висвітлити інформацію, ну, так просто не можна.
Пані Ірино, ми з вами спілкуємося, власне кажучи, ось в дні, коли 16 листопада медійники відзначають в Україні День працівників радіо, телебачення та зв'язку. І тут варто запитати, скільки взагалі суб'єктів медіа на сьогодні працюють в області?
Якщо говорити взагалі про зареєстрованих, то у нас зараз триває процес, тому що це процес не такий швидкий, як би нам хотілося реєстрації. Чому? Тому що вся Україна реєструється. От, якщо ми говоримо про друкованих, то у нас вже зареєструвалося 11 друкованих видань на черзі, у нас 4 заяви, от, 2 онлайн. І на черзі 10 телеграм-каналів чернігівських по реєстрації. Та вони зараз активно консультуються в мене. І мені приємно щодо свідомих, тобто, розумієте, це не просто зобов'язання, і ми вже піднімали тему, що Телеграм, да, тобто люди звертаються і вони принципово хочуть зареєструватися, тобто вони позиціонують себе чітко, хочуть працювати в однаковій площині з усіма медіа.
Так, це добровільно.
Тому процес триває, і ми можемо тільки підбивати підсумки через рік, такі проміжні щодо імплементації закону.
Отже, на сьогодні у нас іде процес ліцензування, то, власне кажучи, реєстрації медіа.
Реєстрація медіа, якщо ми говоримо про ліцензування, це виключно з умовами використання радіочастот. У нас дійсно оголошені конкурси на мовлення в цифрове телебачення. І я думаю, що у нас і ліцензіатів <laughs> суб'єктів медіа у нас стане більше. По закінченню, я думаю, в кінці року у нас стане більше навіть компаній, які мовлять цифрове телебачення.
А сигнал українських медіа в прикордонних громадах – це дуже важливе безпекове передусім питання. Чи змінилася ситуація на сьогодні? Про що ми можемо говорити саме з урахуванням безпекових питань?
Так, я вам дякую за коректне питання, тому що ми маємо розуміти, що дійсно ми маємо проблему, це ворожий контент в прикордонних територіях.
Чи можемо ми озвучувати те, що ми можемо озвучувати?
Проблема наявна, і вона, на жаль, протягом десятиріч піднімалася. Дуже актуальною стала саме в період війни, тому що ми розуміємо, що війна і в інформаційному полі, та і поширення будь-якої інформації в лінійних медіа, воно ще більш несе загрозу. Що б я сказала, що робота триває, має свої позитивні наслідки. Ми активно спілкуємося з військовими, ми співпрацюємо з військовою адміністрацією, розглядаємо і дорожню карту мовлення, де спільно з правоохоронними органами ми обговорюємо різні методи протидії, я б так сказала. От, ну і якщо говорити про те, що вже позитивного зроблено, це однозначно дуже важливий крок, на який ми чекали дуже багато. У нас запущено державне цифрове телебачення, державний мультиплекс МК7. 1 червня у нас розпочалося тестове мовлення, і наразі ми вже маємо результати конкурсів саме по цифровому телебаченню. А також у нас оголошені конкурси, підбиття яких також буде протягом декількох місяців. І це не тільки прикордоння, це і вся частина Чернігівської області, а також у нас оголошений конкурс на частоти, які ще були мною прораховані до повномасштабної війни. На жаль, на той час, саме з 24 лютого протягом року в нас не було можливості проведення конкурсів. Конкурси були заборонені, призупинені. Зараз вже знову відновлені проведені конкурси, і ми матимемо вздовж всього прикордоння у нас прораховані радіочастоти. Як тільки закінчиться От конкурс, я <laughs> матиму можливість вже говорити більш конкретно і матиму можливість сказати чітко, хто у нас поповнить наше медіаполе. Ну, десь так, робота триває.
Угу. І якщо говорити вже про виклики, які сьогодні стоять перед медіа, тут ми пов'язані із безпековими питаннями, із втратами прибутку, а найголовніше – це людей, які змушені були або евакуюватися, або стати до лав ЗСУ. До речі, на телеканалі «Новий Чернігів» 6 співробітників на сьогодні мобілізовані і служать в лавах ЗСУ, і співробітниць теж. А на вашу думку, які на сьогодні виклики все ж таки стоять перед медійниками у прифронтових та прикордонних громадах, з чим нам доводиться стикатися? Передусім, що ви бачите на власні очі, працюючи безпосередньо з нами?
По-перше, я дуже дякую телеканалу «Новий Чернігів», всім працівникам і безпосередньо тим, хто зараз медійникам, які боронять нас, дають нам можливість ось так спілкуватися сьогодні тут. По-друге, дякую за те, що ви були активними в повномасштабну війну і продовжуєте свою діяльність і роботу. Мені важко недооцінити роботу, тому що той масив роботи, той масив інформації, яку зараз обробляють журналісти, і той виклик, з яким вони стикаються, ну, це дійсно свого роду ну, така мужність і боротьба. І, можливо, це для когось звучить дуже пафосно, однак я впевнена, що це воїни фронту, інформаційного фронту, тому що відповідальне відношення і поширення інформації зараз, воно, на мій погляд, прирівнюється також до боротьби, до війни. Якщо ми говоримо про прифронтові громади, то не треба забувати, що у нас є громади, які віднесені зараз до територій активних бойових дій, і ми маємо, окрім загальних тривог, що звучать, так, викликів, ми маємо постійні обстріли, і ми продовжуємо нести той бойовий дух зараз щоденно. Тому перше, що я б сказала, дуже важливо залишатися відповідальними і розуміти, що інформації довіряють. Друге, я б виокремила саму відповідальність споживачів, тому що скільки не буде законів, нормативів, скільки ми не будемо обговорювати і доносити інформації на якихось нарадах, зустрічах, якщо у кінцевого споживача інформації не буде критичного мислення і власної відповідальності за споживання інформації, за якесь конкретно, де він читає, що він дивиться, на якому ресурсі, задавати собі конкретне питання, на жаль, ми будемо мати фейки, ми будемо мати споживання пропаганди, тому що вона в будь-якому разі десь, однак, пройде. Ми живемо в умовах війни. І я дякую тим медійникам, які гідно несуть своє професійне покликання, як так сказала, тому що це дуже важливо, правда. Я пишаюся чернігівськими медійниками, тому що вони роблять дуже вагому і важливу справу.
Дякую. І одразу ж тут же я й запитаю, якої підтримки, знову ж таки, на вашу думку, ми потребуємо.
Тут нічого приховувати, війна, на жаль, дуже оголила проблеми, які до цього, можливо, були. Зараз вони стали більш актуальними, хоча, до речі, цікаве таке дослідження, тому що я, окрім того, що ми робимо моніторинги, ще робимо аналітику по компаніях, як вони розвиваються, як вони працювали у війну, зараз яким чином іде мовлення, то я б сказала, є компанії, від яких не очікував, я б так сказав, що у війну вони вистрелять. Ну, у нас Чернігівська область така, що у нас вистрелили всі. От, правда. І коли, наприклад, говориш з колегами з інших областей, тому що, <laughs> по ходу роботи ми спілкуємося, порівнюємо, десь щось ділимося, то мені завжди приємно. Тому що про кожну компанію я можу говорити чітко, мені є про що говорити, тому що результати гарні. У нас всі компанії дотримуються вимог законодавства, і навіть якщо ми говоримо про мовні квоти, там я вже зараз заглиблюсь, однак треба сказати, що війна не вплинула. Розумієте? Тобто, попри всі виклики, недофінансування, тому що ну хочемо ми не хочемо, у нас зменшено кількість кадрів, багато хто зараз на фронті захищає, дуже багато виїхало. Відтік кадрів, да, плюс фінансування, всі борються, тому що немає реклами. Попри всі ці виклики, якимсь дивним чином, ну правда, <laughs> Наші медійники тримають високу планку. Розумієте, от для мене це є показником боротьби своєї війни, яку вони дійсно, ви, в тому числі чернігівські медійники, достойно борються. Я бажаю перемоги на всіх фронтах.
І наостанок вже завершальне питання, воно має, мабуть, і не питання, а скоріше твердження. І тут питання в тому, чи погоджуєтеся ви з ним, що під час воєнного стану, широкої війни значно зросла роль саме регіональних, локальних медіа.
Однозначно. По-перше, для мене роль <laughs> регіональних медіа була і до цього, до повномасштабної велика, тому що я представник регіону, можна так сказати, регулятора. Однак <clears throat> треба зрозуміти, що людина може відмовитися навіть від їжі, однак ми не можемо відмовитися від інформації. І от я це твердження почула сама, знаходячись в бомбосховищі з дітьми в лютому і березні, коли ми тоді сиділи без світла, і дійсно можна відмовитися від всього. Ми можемо перетерпіти декілька діб, нормально не харчуючись. Неможливо не розуміти, що відбувається. Просто дефіцит інформації, її відсутність, ось там ти помираєш. Розумієте? А якщо ми говоримо про регіональне, це те, що в першу чергу стосується тебе. Де ти живеш, про що ти, з ким ти, як ти. Це в першу чергу про твоє, можливо, буденне життя. І дійсно регіональні перші, які про це розкажуть. І людина тягнеться до свого. Да? Пізніше вона буде споживати там загальну інформацію, загальні новини, звісно, тому що ми живемо у війну, ми маємо розуміти, де що відбувається, де тривога, де і так далі, як себе убезпечити. Однак в першу чергу ми дивимося, чуємо і хочемо розуміти, що тут, там, де я є.
Пані Ірино, я дякую вам за цю розмову і хочу сказати, що працюємо далі заради нашого глядача, заради перемоги нашої України.
Я вам дякую.
А глядачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили про особливості закону про медіа, а також про роботу медійників у прифронтових та прикордонних громадах разом з представницею Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в області пані Іриною Сенченко. На все добре.
Дякую. Побачення.